Привіт, дорогі глядачі! А ви знали, що сьогодні, 21 червня, світ відзначає один із найпростіших, але найпотужніших жестів? Саме так, Всесвітній день рукостискань. Один жест – тисяча слів. Тож з'ясуймо, чому це скромне рукостискання – це набагато більше, ніж просто привітання. 21 червня обрали не випадково. Як і літнє сонцестояння, це найяскравіший, найдовший день у північній півкулі, символ тепла, відкритості та єдності. І саме це означає рукостискання, дружбу, довіру та зв'язок, незалежно від того, де ви перебуваєте на планеті. Отже, яке справжнє значення Всесвітнього дня рукостискань? Хоча він і неофіційний, його мета кришталево чиста – нагадати нам, як просте рукостискання може будувати довіру, заохочувати відкрите спілкування та долати розбіжності між культурами. Це доказ того, що іноді вчинки дійсно говорять голосніше за слова. Але з чого все почалося? Рукостискання насправді сягають давнини. У стародавні часи, простягаючи порожню руку, люди показували, що не ховають зброю. Міцне потискання означало, що у людини нічого не було за пазухою, буквально. У середньовіччі це стало способом укладати угоди та присягати. Сьогодні це те, як ми вітаємося, прощаємося, дякуємо або навіть кажемо «гарна гра», чи то в залі засідань, чи на футбольному полі. Звісно, рукостискання не однакові скрізь. У США та більшій частині Європи люди люблять міцне, швидке потискання. В'яле рукостискання – це може бути сприйнято як байдужість. Але в деяких арабських країнах рукостискання м'якші та тривають довше, іноді з іншою рукою на серці. У деяких частинах Азії використання обох рук демонструє особливу повагу, особливо до старших. І не забуваймо, хто перший простягає руку, може залежать від віку, статі чи статусу. В Україні є чимало фразеологізмів, пов'язаних із рукостисканням. Наприклад, популярне «вдарити по руках» означає домовитися про співпрацю. Подати – простягнути руку, надати допомогу чи висловити пошану, натомість не подати руки – відмовити, знехтувати, висловити неповагу. Цікавий факт – навіть тварини, такі як шимпанзе, мають свою версію рукостискань. А ви знали, що рукостискання може розкрити до 11 рис вашого характеру, включаючи впевненість і настрій? Рукостискання світових лідерів настільки аналізуються, що можуть викликати заголовки і навіть політичні дебати. Звісно, пандемія на деякий час призупинила рукостискання, але знаєте що? Традиція відразу ж повернулася, тому що ніщо не замінить людського зв'язку. Тож сьогодні, якщо у вас є нагода, потисніть руку тому, кого ви цінуєте, або просто подумайте про силу цього крихітного універсального мосту між людьми. А тепер пригадайте, чи є у вас якісь незабутні історії про рукостискання?
Можливо, зустріч, возз'єднання або дружба. Залиште свої історії в коментарях і не забудьте поставити уподобайку цьому відео, якщо ви вірите в силу гарного рукостискання. Дякую за перегляд!